Страх стати публічною людиною.
О.
Оце прям, напевно, мій страх. Тому що, ну, блін, викласти щось в інстаграмі, а що подумають там друзі, записати відео, а як я там виглядаю, а, а що там коментарі якісь будуть, хейтери з'являться, от така всяка штука.
Угу.
В мене воно так от звучить страх стати публічною людиною.
Угу.
А, значить, у мене тут таке написано. Для багатьох авторів, авторів перспектива стати публічною людиною, публічною особою є лякаючою. Це може включати страх перед інтерв'ю, виступами або навіть негативними відгуками.
Так.
І як подолати? Підготовка, практикуйте публічні виступи, підтримка, звертайтесь до інших авторів, які вже мають досвід у цій сфері.
Так. Угу.
Ну і психолог, який нам щось теж підкаже.
Да. Але важливо розділяти те, що ти озвучив, да, що типу, як я буду виглядати, це один страх. Коли людина думає, якщо я відео запишу, він переживає, боїться, там хейтери будуть хейтити, це інший страх.
Mm.
Він боїться, що його там розкритикують або рознесуть в щепки там щось, не зав... що завгодно, ідею або дії його. А страх стати успішним, він ну, нічим не відрізняється, як страх провала або страх, що не вийде. Просто, опять-таки, це такий страх перевертиш. Як людина боїться, боялась, там, не знаю, деякі бояться, що в нього не вийде, бо там всю жизнь розказували, що ти криворукий, нічого не вмієш.
Mm.
А тут людина зловила страх десь в дитинстві, що коли в неї, опять-таки, хтось десь як він потрапив в її голову, що коли буде отак, наприклад, буде внімання на себе, увага, коли буде дуже багато уваги до, до його персони, або коли м- є такий страх, теж він до, до грошей відноситься. Чого до грошей? Бо у мене одне із, один із основних напрямків – це гроші. Що якщо буде багато грошей, він просто такий самий, як з, з успіхом. Якщо буде багато грошей, то до мене обов'язково прийдуть і заберуть їх. От прийдуть бандити, виріжуть двері, вкрадуть дітей.
Mm-hmm. Налогова.
Налогова провірки організує, пожарники набіжать, структури, дітей вкрадуть, десь там в лісі будуть прив'язувати до дерева, щоб я викуп е, привіз. І отаке в людей, в людей в головах сидить. Людина получила, ну, получила це в кавичках, отримала від, від якихось своїх дій. Ну, наприклад, дитина щось придумала, ми вже його розбирали, але я хочу ще раз проговорити. Людина щось придумала, не знаю, класно з чимось справилась, зробила щось. І замість там чи похвали, чи адекватної якоїсь реакції від дорослих, вона отримує прочухана.
Так, це те плюс-мінус, що в школі там. От ти такий умний, ага, а ну-ка давай-ка ми щас тебе нагрузимо або ріши ту задачку. Тут, тут трішки похоже, але вона щось зробила, дитина чи людина. Дивись, я там от з цим класно справився, не знаю. Чи швидко щось виконав, чи що, або там. І за це йому прилетіло. Тобто прилетіло, розгромили опять щось. І він і дитина собі подумала: ні-ні-ні, якщо я буду так проявлятися, от причинно-наслідковий зв'язок, мозок дитини, він не, нема там критичного фактора, там як губка все впитує.
Мгм.
І він впитує, що ро, е, коли до себе уваги багато, ну, наприклад, от мені просто зараз приходить такий приклад, коли там дитина щось бігла, задумала, їхала на велосипеді і за, в процесі за, задумалась і поїхала на, через дорогу, і чуть машина її не збила. Я просто, ну, опинявся в такій цовці, де таке було. І там дуже багато, вона класно там з чимось, там якісь повороти проїхала, то все, ну, знаєш, буваєш там в потокі. І він туди виїжджає, бах, там машина по тормозам, ці візги, люди набігли, і він такий, коротше, і ловить страх, що а, тут увага до його персони, тому що там, типу, все нормально, давай в больницю, де батьки, зараз ми позвонимо, зараз там это, і оце кіпіш, і в нього там, блядь, батьки зараз там мене дома вообще таке, ще порвав, побив велосипед, порвав одежу, щось там трапило, блін, там таке, все, там такий страх, що ну його в баню, щось десь якось яскраво чи проявляться, чи робить, чи, бо, ну, бо з цього нічого хорошого не вийде.
Мгм.
І от такий причинно-наслідковий зв'язок.
Мгм.
Щось зробив, получив, е, емоційна є складова, де або страшно, або неприємно, коли там щось пістона дають. І все. І добрий, добрий вечір, психолог.
М, Да. Тобто підсумуємо, що страх бути публічною людиною – це той самий страх успіху, бо стати публічною людиною – це і є успіх, це те, до чого йдуть люди.
Да. Так.
А, тому що хтось бажає грошей, хтось влади, а хтось публічності, просто заради признаність, во, а, боязнь, да, визнання.
Так, так. Угу. Визнання, да. При...